Тож триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І з нами вже на зв'язку речник ДКП «Луцьктепло» Антон Безносиков. І в пана Антона зараз запитаємо, чи дійсно відповідає дійсності та інформація, яка шириться телеграм-каналами, а також вайбер-чатами ОСББ про те, що весь Луцьк з 1 вересня залишиться без гарячої води. Вітання, пане Антоне, ви вже в ефірі. Розкажіть, будь ласка, чи відповідає дійсності ця інформація? Якщо так, то чому так трапилося і коли варто очікувати поновлення гарячого водопостачання?
Доброго дня. Так, дійсно, на жаль, і для споживачів, і для нас ця інформація правдива. Вона пов'язана з тим, що на сьогоднішній день, тобто сьогоднішній день – це останній день, коли у нас є договір на постачання природного газу з нашим гарантованим постачальником «Нафтогаз Трейдингом». І з завтрашнього дня у нас такого договору немає. Відповідно, ми є відсутні, ми, ДКП «Луцьктепло», відсутні на інформаційному порталі газотранспортної системи як споживач, до якого доведено певні номінали газу. Відповідно, ми від завтрашнього дня не зможемо надавати послугу. Пов'язано це із тим, що Кабінет міністрів своєю постановою 896 вніс зміни до договірних відносин між постачальником природного газу та споживачами, і, відповідно, підприємствами «Теплокомуненерго». І ці зміни для того, щоб згідно цих змін укласти нові договори, потрібен певний час. І, на жаль, у цей відведений час усі ланки, залучені до цього процесу, не встигають. Тобто є певні труднощі, пов'язані з організацією укладення договору згідно цих змін, і, відповідно, на ці декілька днів, поки новий договір на постачання природного газу не буде укладено, ми не зможемо надавати послугу.
Тобто, пане Антоне, не буде води у всьому Луцьку чи в деяких мікрорайонах все-таки буде надана ця послуга?
Мікрорайон ЛПЗ, для якого послуга з постачання гарячої води надається від джерела енергії, яке виробляє відповідно теплову енергію з деревної тріски, ця котельня буде працювати і цей мікрорайон послугою буде забезпечуватися. Всі інші мікрорайони, які споживають теплову енергію від джерел генерації, що працюють на природному газі, будуть залишені без послуги.
Пане Антоне, а чи є якісь все-таки прогнози, принаймні приблизні, коли може бути відновлено гаряче водопостачання?
Ну, на жаль, прогнозування – це така не дуже вдячна справа, але ми сподіваємося, що оскільки ми вже надали увесь необхідний пакет документів нашому постачальнику, і це постачальник, з яким у нас раніше було укладено договори, з яким ми вже співпрацюємо не один рік, це «Нафтогаз Трейдинг». Зі свого боку перевірку документів виконає в щонайкоротші терміни, і ми зможемо відновити послугу за кілька днів.
Ну, тобто в деяких чатах пишуть, що 2-3 дні, то це може бути правдою, так?
Це може бути правдою, але може цей час і затягнутися трохи.
Пане Антоне, ну але ось ця проблема з документами, вона ніяким чином не пов'язана із заборгованістю з боку «Луцьктепло»?
Ні, з нашого боку усі поточні розрахунки за газ виконуються, у нас немає заборгованості.
А яка ситуація із заборгованістю споживачів перед «Луцьктеплом»?
Ну, ситуація така, як і кожного року, на жаль, з попереднього опалювального сезону наші споживачі дещо накопичили заборгованість за спожиті послуги, але ми зараз бачимо, що впродовж міжопалювального сезону потрохи наші споживачі гасять цю заборгованість, і уже більше половини накопиченої за опалювальний сезон суми заборгованості споживачі сплатили. Ну і зберігається позитивна динаміка за розрахунки за спожиті послуги.
Пане Антоне, а от ця інформація щодо контракту, це якось раптово сталося, чи ну, що не буде він продовжений? Ну як це так, що просто раптово приходить інформація, що контракт не продовжений? Хіба таке може бути?
Ну, постанова Кабінету міністрів від 22 серпня. Тобто, ну, фактично, минуло не так багато часу і, власне, згідно цієї постанови, що було найскладніше і що, на жаль, для підприємств теплокомуненерго є дуже великою проблемою. Передбачено цією постановою, що усі кошти, які надходять за спожиті споживачами послуги, вони минають рахунки теплопостачальних підприємств і перерозподіляються на спеціально відкриті небюджетні рахунки в Державній казначейській службі. І, власне, ну, тобто відкриваються два рахунки, на які заганяються всі кошти. І на один рахунок потрапляє 65% коштів від усього, що сплатили за послуги споживачі, на інший 35%. Відповідно, з першого, де 65% усі ці кошти зараховуються на «Нафтогаз Трейдинг» як постачальника природного газу, інші 35% – це ті кошти, якими підприємство зможе оперувати для здійснення своєї господарської діяльності.
Але нюанс ще в тому, що у нашій структурі тарифу 55% це, власне, природний газ. Тобто ми будемо переплачувати і ми будемо недоотримувати для здійснення господарської діяльності і для оплати з іншими контрагентами.
Пане Антоне, ну і також цікаво, чи ось ця ситуація може вплинути якимось чином на підготовку до опалювального сезону в нашому місті, і чи можете загалом розповісти, чи тривають зараз якісь роботи щодо, зокрема, заміни труб, і чи дійсно ми зможемо вчасно розпочати опалювальний сезон?
Дійсно, роботи наразі виконуються і вони продовжують виконуватися, і ми будемо робити все, що від нас залежить для того, щоб підготуватися до наступного опалювального сезону. Але ситуація, на жаль, залишає бажати гіршого. Ми пам'ятаємо, що тарифи, за якими ми зараз надаємо послуги, це тарифи з довоєнного періоду. На жаль, вони лише на 80% покривають наші витрати, тобто лише 80% економічно обґрунтованих витрат тарифи, за якими ми зараз надаємо послуги, повертають нам кошти. І враховуючи оцей ще додатковий перерозподіл коштів 65 на 35, то у нас не 35% реально залишається коштів, а 15-20%. Тому і цього реально буде вистачати лише на те, щоб платити працівникам заробітну плату, виконувати там наші податкові зобов'язання. Але ми будемо певною мірою обмежені в тому, щоб закуповувати матеріали, необхідні для ремонту тепломереж, ремонту нашого теплогенеруючого обладнання. І ми можемо сказати, що це вплине на остаточну підготовку до опалювального сезону. Але знову ж таки на нас покладено обов'язок підготувати господарство до опалювального сезону, і ми будемо робити все, що від нас залежить.
Ну, а на даний момент в відсотковому плані наскільки ми готові?
На сьогодні практично усі роботи, що йшли у нас, виконувалися згідно інвестиційної програми, тобто це наші капітальні ремонтні роботи, майже все завершено. Те, що ми виконували власними силами, господарським способом, наші ремонтні бригади всі ці роботи виконали. Залишаються дві мережі на проспекті Відродження і на вулиці Даньшина, роботи на яких виконує підрядник, і роботи продовжують виконуватися.
Так.
На вулиці Даньшина ми вже підходимо до гідровипробувань і зможемо найближчим часом уже там роботи закінчити, приступити до відновлення благоустрою.
На проспекті Відродження також перша частина мережі, від якої, власне, залежить постачання зараз в міжопалювальний період послуги з постачання гарячої води. Там зараз також роботи завершуються, і ми плануємо найближчим часом теж там вийти на виконання гідровипробування, відновити послугу для усіх споживачів, ну, власне, наскільки нам буде дозволяти наявність газу. І після того там залишається ще одна ділянка на цій же мережі, але від якої в цей період не буде залежати надання гарячої води для споживачів, і, відповідно, там роботи триватимуть. Також у нас є деякі аварійні ситуації на вулиці Карпенка-Карого, на Вороніхіна, на Соборності біля торгового центру «Гостинець» і на Київському майдані. Цими усіма об'єктами, усіма цими витоками наші аварійні бригади зараз займаються. Ну і найближчим часом ми ці всі негаразди усунемо.
Що ж, дякуємо вам, пане Антоне, за цю інформацію, за ці коментарі. Отож, Антон Безносиков, речник ДКП «Луцьктепло», був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. І пан Антон в нашому ефірі підтвердив, що від завтра у Луцьку не буде гарячої води. Тож готуйтеся до